Саме добрий день, шановні. Дозвольте представитися, Павло Андрійович. Так, і сьогодні ми з вами трішки поговоримо на таку тему – хімічні властивості етаналю та його одержання. <clears throat> Але перш за все, давайте проведемо маленьку актуалізацію наших знань. Так, згадаємо деякий матеріал. Ось. <clears throat> Перш за все, поняття згадаємо, так, що таке взагалі альдегіди. Так? Може, хтось пам'ятає? Або давайте разом згадаємо. Альдегіди – це що, перш за все? Це органічні сполуки, які містять яку функціональну групу? Карбонільну, так, групу, так. Добре. Наскільки вони поширені? От як ви думаєте, ми зустрічаємось з ними в повсякденному житті чи ні? Зустрічаємося, так? І от на слайді є таке зображення, так, цих сполук, які представлені в живих системах. Так? Ось, перш за все, так, аромат, який для нас всіх відомий, так? Аромат ванілі. Відчували його коли-небудь? Де використовується ваніль? Випічка, так? Тобто це така ароматична добавка, да, природня, яка надає певний запах, так? Певних якостей. Так? Далі, цитрус, так? Запах цитрусу специфічний. Також альдегід, так, відповідно. Знову ж таки, <coughs> горіх у нас, так, представлений. Також певним чином пов'язаний, так, цей запах. Ось. Тобто це речовини, які зустрічаються дуже і дуже широко, да? І ми з ними контактуємо навіть в буденних умовах. Так, ну, відповідно, для них, як і для всіх органічних сполук, характерна певна ізомерія і номенклатура. Давайте згадаємо поняття ізомерії. Що це у нас таке?
Однакова будова, різна.
Різна будова, але однакова кількість атомів.
Один однаковий якісний та кількісний склад, так, речовин, але різна будова. Так? Ізомерія буває декількох типів. Так? Перш за все, це структурна ізомерія, так, коли ми маємо певні, ну це як конструктор Лего, так, певні відгалуження. Так? Тобто молекула має певні відгалуження. Просторова ізомерія і кратних зв'язків. Так? Ну, це ізомерія, яка характерна для ненасичених сполук, так, коли в нас є, відповідно, кратні зв'язки. Так, ну, фізичні властивості, так? Фізичні властивості доволі таки різні. Так? Ну, на мене тут приведено те, що найбільш так кидається в вічі, да, це температура кипіння. І ми бачимо, що температури кипіння доволі великі. Ну і знову ж таки назва. Пам'ятаємо, що назва в речовин може бути як тривіальна назва, так і відповідно сугубо наукова. Так?
Отримання. <clears throat> Отримання може відбуватися декількома шляхами. Так? Перше, це, ну, у нас А позначено, так? Окиснювання або дегідрування спирту, так? Окиснення алканів, окиснення алкенів і дегідратація алканів. Або що називають реакція Кучерова. Так? Ну, хімічні властивості, так? Гідрування. Що це за реакція взагалі? Ще раз?
Приєднання водню.
Так, приєднання водню, окиснення. Окиснення, горіння, так? Є таке. <clears throat> Ну і реакції заміщення. Ну, нас цікавить, наприклад, реакція срібного дзеркала. Да? Ми з вами будемо її проводити, але я вже трішки пробував. Ось в нас вона, ага, це трішки не те. Є приведена, так? Але ми з вами спробуємо повторити даний результат ось в таких умовах, в наших умовах.
Угу.
Так, ну і, звісно, нас цікавить методи добування, так? Так, ага, добування я тут трішки упустив. Ну, а добувати ми спробуємо самі, так? Хто хоче мені допомогти? Є бажаючі? Хлопці, дівчата. Давай.
Я?
Ні, давай, хлопчик, в тебе длинне волосся, з полум'ям воно бажано, щоб не контактувало. Так, ми будемо проводити одержання етаналю з етанолу, так, шляхом нагрівання мідної проволоки, так, і, відповідно, проведення даної реакції. Так, що нам для цього потрібно? Перш за все, нам потрібні пробірка тримачі. Так, давайте ми візьмемо і пробірки. Так, дану пробірку. Що нам для цього потрібно також? Спирт, так, етиловий спирт і, відповідно, мідний дротик. Да? Так, а якби нам так розміститися, щоб пальник не заважав. Давай, напевно, ти тут станеш, а я стану там. Так, що нам потрібно перш за все? Перш за все, нам потрібно так, налити спирту трішечки, так? Наливай. А я підпалю пальник. Хто може нагадати, як ми правильно підпалюємо сірник? Хто пам'ятає? Від себе, так.
А спирту багато надо.
Трішки. Ні, нормально буде. Трішки відкриваємо газ. Ну, бачили, як відскочило? Тут так не повинно воно відскакувати.
А там трохи він. Зараз.
Ще менше. Менше, менше. Так.
Тут. І що ми будемо робити? Ми будемо нагрівати мідну проволоку, так? Прожарюємо її добре. Давайте пригадаємо, де найбільша температура на полум'ї? В полум'ї.
На кінчику.
На кінчику, так? Там самі гарячі гази піднімаються. Знову ж таки, джерело полум'я повинно бути відвернуте, да? Від людей або потенційних предметів, які можуть загорітися. Так, ми з вами бачимо, да, що характерний червоний колір з'являється, так? І, відповідно, ми поміщаємо, так? Знову ж таки, техніка безпеки, перш за все, відвертаємо від... Бачимо, як відбувається кипіння. Газ. Тримай, будь ласка. Ще раз перегріємо. Дякую. Закрий, будь ласка, пальник. Так, і відповідно, як ми можемо сказати, що тут утворився альдегід? Є якісь ідеї? Так, по запаху. Як ми нюхаємо правильно?
Та й сюди чути.
Так? Всі чують, да? Тобто реакція пройшла, утворився, так?
Так, відчуваю.
Чуєте? Всі відчувають, да?
Та я ще звідти відчула.
То я щось не відчуваю, якщо чесно. Так, відставляємо дану пробірочку. Так. Є. Наступна реакція, яку ми з вами будемо проводити, це в нас реакція срібного дзеркала. Так? Оця яскрава реакція, вона в нас є, але ми з вами її проведемо. Так? Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно декілька реактивів. Так. Перш за все, аргент у мене 3, так? Нам потрібне джерело срібла. Так? Давайте мені трішки допоможеш. Наливай його. Ні, тільки ми будемо користуватися піпетками.
Угу.
Будь ласка. Небагато, половину того. Ще, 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 ще. Так.
Так, далі ми додаємо. Що це в нас?
Амоній гідроксид.
Так, також нову беремо. Тільки тут, давай це я зроблю. Тут потрібно додавати зовсім потрішечки. Так, додаємо одну капелючку. Так, є в нас безбарвний. Так, колір. Тільки тут давайте ми підпишемо, бо я на неї. Ручка в нас два буде. Прибери, будь ласка, другу пробірку звідси. Так. Так. І тепер будемо додавати в другу пробірку оцтовий альдегід. Трішечки. Досить, досить, досить. Тут, напевно, багато. Все, ставимо, ставимо. Хай там поки буде. Так, тепер знову готуємо. Такий же розчин. Капни ще трошечки. Аргент у мене три. Чуть-чуточку. Дякую, дякую. Так, є. І тепер нам потрібно нагріти це на водяній бані. Але оскільки на водяній бані нагрівання проходить дуже довго, ми спробували, в нас вийшло прекрасно нагріти за допомогою пальника. Так? Ось знову ми нагріваємо, підпалюємо. Так.
Давайте не підходимо.
Ще менше. Ні, це вже.
Нормально, нормально. Трошки більше. Так, ну нам потрібне помірне полум'я, так? Знову ж таки, беремо пробіркотримач, так? І перше, що ми робимо, це що? Прогріваємо пробірку, так?
Прогріваємо всю пробірку.
А навіщо це потрібно?
Щоб вона не тріснула.
Молодець. І доводимо до кипіння. Пробірка повинна бути повернута в безпечну сторону, так? Щоб при кипінні не було вистрілу, так? Прогріваємо, щось у нас трішки не виходить, так? Добре, давайте спробую іншу.
Показуйте результат.
Ну, на даний момент в цій пробірці у нас результату немає. Ну, ми спробуємо інший.
А так, тут у нас же ж тільки спирт.
Це я зараз. Третю візьму.
Ну, з часом може бути.
Да, і бачимо срібне дзеркало, так, але в лабораторії вийшло краще, да?
По стінках пішло.
У мене на стіночках видно.
Зараз хай докипить. Так, і можемо з вами подивитися, так, на результат. Може, трішки видно вам?
Угу.
Так дивитись під кутом, то видно, що воно трішки відблискує.
Угу. Угу. Видно.
Так, і що у нас друга залишилась, да?
Так.
Така мутна стала. Зараз подивимося, що з цього вийде.
Ну, тут теж появляється на стінках.
Да, тут реакція найяскравіша йде. Ну і відповідно бачимо результат, да? В третій пробірці у нас найяскравіший результат, так?
Угу.
Да, тут прям вау.
Да?
Угу. Тут видніше.
Видно, да? Добре. Є реакція подібна, так? Ось. Але реакція мідного дзеркала. Зараз ми також її спробуємо з вами зробити. Що нам для цього потрібно? Купрум СО4, так? Натрій OH і, відповідно, формальдегід. Але не звичайний, а 40%, так? Тримай, будь ласка. Так, давайте. Для початку нам потрібно змішати купрум СО4 і натрій OH приблизно в рівних кількостях, так? Так, давай трішки. То багато. Чуть-чуть. Кап-кап-кап. Дякую.
А, ні, вибачте, 41. Ні, у вас ще є 3 хвилини. Да, вибачте, да.
Та є. І трішечки капелечку. Ще. Все, хватить. Так, і змішуємо. Запали, будь ласка, пальничок. Дякую. А, це в ту сторону. Трішечки. Менше.
Так, і відповідно ми з вами бачимо результат реакції. Тут вона також пройшла доволі бурхливо, так? І результат
Угу.
Видно.
видний, так? Ось таким чином ми з вами розглянули декілька прикладів хімічних властивостей альдегідів. Так? Зокрема, які реакції були? Перша реакція була добування, так? Альдегідів. З чого ми добували?
Спирту.
Спирту шляхом.
Окиснення.
Так. Як ми проводили її? Давайте трішки узагальнимо. Нагріванням.
Мідний.
Так, окиснення купрумом, так?
Так.
Оксиду, так. Далі, наступна реакція в нас була мідне, срібне дзеркало, так? Як ми її проводили?
Альдегід. Теж окиснення, але з
Так. Так, добре. Ну і третя реакція, да, також пройшла в нас доволі яскраво, це мідне дзеркало, так? Знову ж таки, що ми додавали? Які в нас реактиви були? Купрум СО4, так? Натрій OH, так, і формальдегід. Брали 40% формальдегід. Да? Для попередньої реакції він був 10%. Таким чином ми зможемо з вами зробити висновки, що для альдегідів характерно багато цікавих реакцій. Да? Ось, деякі з них дуже яскраві. Так? Ось. Ну і відповідно домашнім би завданням вашим було б так написати оці реакції, виписати і умови, в яких вони перебігають. Так? Дякую вам за увагу. Дякую.